Усіх вітаю! Мені якось написав друг, що хоче побачити відео про Dean Blunt. І, чесно кажучи, я про нього нічого не чув. Тому вирішив трохи поглибитись у його творчість і дізнатись, хто він такий. І ось як результат такого занурення я зробив відео про нього. Воно буде більш біографічним, для того, щоб розкрити виконавця та щоб деякі могли про нього почути та дізнатись його біографію та хто він взагалі такий. А перед цим я хочу нагадати про що? Про свій телеграм-канал, де ви знайдете свіжі новини про хіп-хоп. Тому якщо ви слідкуєте за західними виконавцями, слухаєте реп-музику, то вам потрібен цей канал. Тому буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте та підпишетесь на цей канал. А ми переходимо до відео. Dean Blunt – британський співак, музикант, продюсер, можна сказати, сучасний художник, артист, який ніколи не обмежував себе. Слухаючи його музику, дуже важко сказати, в якому конкретно жанрі він робить музику, бо саме в такому випадку ніякий ярлик не підходить, бо жоден жанр не може передати всі сторони його творчості. Цей виконавець вже давно знаходиться в індустрії, але він полюбляє знаходитись в тіні. Тобто він не виконує анонімно пісні, але і не з'являється всюди і не розвиває свою медійність. Бо музика, яку він робить, не для дуже великої аудиторії. Ось вам декілька прикладів.
All my niggas are copacetic. Seems I'm the only one who's gotta stress it. Undercover enter, keep 'em in the sky. Everybody's tweaking, everybody's high. I know you see me on the video. I know you hear me on the radio. But you still don't pay me no attention.
Але це не заважає йому мати дуже велику аудиторію фанів, які знають усі його треки. І незважаючи на не дуже широку популярність, він встиг зробити фіти з такими артистами, як Скепта та Асап Рокі, які дуже гарно вписалися у його репертуар. На мою думку, його творчість відображає людський досвід у всій його складності. Усе і одразу. Розумієте, його не можна чітко визначити. Так само, як не можна повністю визначити людину. Многотонний голос, експериментальні грубі біти та, можна сказати, геніальне використання семплів, які роблять його унікальним артистом. Тобто він не просто співає, а робить дуже круті біти, які самі по собі вже збирають дуже великі прослуховування. У творчості він з одної сторони демонструє спотворення бачення британського інді-року та британського попу, переважно білого музичного середовища, а з іншого він інтерпретує жанри, що мають афроамериканське коріння або глибокий зв'язок із чорними музичними сценами, таких як грайм та хаус. Але переважно це більш спокійна, меланхолійна музика, як клауд-реп. Тому він мені нагадує Yung Lean, тільки з більш олдового покоління. Я впевнений, що Yung Lean надихається цим виконавцем, як і Lil B та інші. Про нього не дуже багато інформації можна в інтернетах знайти, але те, що є, в принципі, вистачає для того, щоб скласти про нього якусь біографію. Відомо його справжнє ім'я, і воно дуже цікаве. І він народився в районі Гекні у Лондоні.
Свій шлях у музиці він розпочав як гітарист інді-гурту Graffiti Island, але перше визнання отримав наприкінці 2000-х, приєднавшись до Happy Williams. Після розпаду гурту вони продовжували співпрацювати у 2012 році і випустили альбом Black is Beautiful. На жаль, він офіційно доступний лише на Ютубі, але серед інших спільних робіт варто відзначити трек The Narcissist. Але у 2013 році дует оголосив про припинення спільної роботи. Але після розриву сольна кар'єра Бланта лише набирала обертів. У 2014 році він випустив свій найвідоміший альбом Black Metal, який містить його найпопулярніший трек 100. Основою пісні є семпл з дріп-поп композиції Over My Shoulder 90-х. Цей трек передає відчуття ностальгії та якогось суму. У 2015 році Блант створив новий сайд-проект Baby Father, перший із часів початку його сольної кар'єри. Разом із DJ S-Crow та Gasman D він випускає політично заряджений хіп-хоп з жорстокими реп-бітами та елементами дабу. Їхні релізи 419 та BBF стають дуже популярними, і цей проект відкриває інший бік Бланта, більш різкий, гучний, хоча меланхолія все ще залишається його візитною карткою. Також він не зупинився на цьому, він також розривав хіп-хоп напрям. Як я вже казав, він неодноразово співпрацював з американським репером A$AP Rocky, створивши треки London Tonight Freestyle, Chancer разом зі Skepta, Stussy та 19. Також він брав участь у створенні альбому A$AP Rocky Testing, який я вважаю одним із найкращих в кар'єрі Асапа. Ці роботи мають більш агресивне звучання, що демонструє здатність Бланта адаптуватись до різних жанрів. Але згодом він повернувся до більш м'якого звучання. І вже у третьому сайд-проекті Blue Iverson він експериментував з джазовим R&B, випустивши єдиний альбом Hotep, був записаний в Лос-Анджелесі разом з музикантами, серед яких був відомий гітаріст Джеф Гітельман. Але незважаючи на велику кількість музикантів, саме Блант виконував більшість інструментальних партій. Тобто це були і гітара, і барабани, і клавішні. І в цілому він займався як і продюсуванням, так і зведенням всього матеріалу. Сьогодні Dean Blunt продовжує сольну діяльність. У 2021 році він випустив Black Metal 2, тобто, як ви розумієте, це продовження культового альбому, де він повернувся до більш глибокої меланхолії. І у 2023 році він випустив сингл Rinsed, який звучить як такий інтимний, але суперечливий любовний лист між ним і британською співачкою Тайсон, де був її неперевершений вокал. Але цей альбом створює відчуття суму і розгубленості. У підсумку описати його словами майже неможливо. Його музика – це жива непередбачувана стихія, що і відображає його самого. Це людина, яка рідко з'являється на публіці. Він навіть відправив свого охоронця отримати нагороду, щоб не з'являтись серед людей. І також був цікавий випадок, коли він виставив на eBay іграшковий автомобіль, залитий рожевою фарбою та наповнений марихуаною.
за 250 фунтів. Тобто цим самим він показує свою загадковість і непередбачуваність. І, схоже, за це його і люблять його шанувальники. А на цьому все, друзі. Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Також я не забуваю подякувати спонсорів. Вам дуже великий респект і дякую. Все, усім до побачення.